Пане Дмитре, зараз ворог активізувався дуже серйозно, зокрема і під Авдіївкою, і не тільки, загалом на Донбасі, всюди там гаряче. Тим не менш, пане Дмитре, він змушує нас робити що? Грати знову від оборони? Чи як? Чи це просто імпульс, чи це нова стратегія, будуть тиснути? Що, на що розраховує ворог? Якими силами він це робить?
Ну, давайте говорити про те, що, як слушно ви зауважили, ворог атакує одночасно по декількох ділянках фронту. Тому повідомлення Інституту вивчення війни про те, що наступ в районі Авдіївки – це намагання скувати Збройні сили України, ну, як мінімум, не відповідає дійсності. Пояснюю, чому. Останні декілька днів активізація наступу ворога на Куп'янсько-Лиманському напрямку, це відтинок до ста тридцяти кілометрів, де зосереджено до ста двадцяти тисяч особового складу, тисяча триста танків і бойових машин, тобто серйозне угрупування. Плюс, відповідно, наступ в районі Авдіївки, Мар'їнки одночасно. І окупанти намагаються повернути раніше втрачені позиції в районі Бахмуту. Атакують в районі Кліщіївки, Андріївки. Крім того, варто й говорити про те, що останні три дні окупанти активізували, власне, свій наступ і на Токмацькому напрямку, намагаючись вдарити по флангам українського угрупування в районі Роботине, Вербове і, відповідно, Новопрокопівки. Тому де логіка так званого інституту, для мене не зовсім зрозуміло. Інше питання, що штурмом Авдіївки вони хочуть відсунути позиції Збройних сил України на відстань, яка не дозволяє тримати під вогневим контролем так звану Донецьку агломерацію. Я нагадаю, відстань від Авдіївки фактично до центру Донецька – це трохи більше п'ятнадцяти кілометрів. Тобто за рахунок контролю цього населеного пункту, який перетворений Збройними силами України ще з дві тисячі чотирнадцятого року в суцільний укріпрайон, Збройні сили України можуть тримати під тотальним вогневим контролем пункти постійної дислокації окупантів Донецькій агломерації. Причому, як свідчить тактика нанесення ударів, це досить ефективно. Достатньо згадати нанесення ударів по Міністерству внутрішніх справ так званої Д Н Р в Донецьку, будинку уряду, військових об'єктах і, відповідно, пунктах постійної дислокації особового складу. Оце основне завдання окупантів. Плюс Авдіївка – це великий промисловий центр. Відповідно, окупантам конче необхідно хоча б якісь результати так званої спеціальної військової операції. Немає що продати внутрішньому споживачеві, крім ракетного терору. Відповідно, їм потрібна картинка. Тому Авдіївка, власне, ну там вирішується комплекс питань одночасно.
Пане Дмитре, стосовно оцього Авдіївського коксохіму, навіщо вони по ньому вже б'ють кілька днів?
Ну, давайте говорити про те, що Коксохім, ну, це фактично Азовсталь, якщо проводити паралелі. Тобто це укріпрайон Збройних сил України. Варто сказати про те, що підприємство побудоване ще за радянських часів і має розгалужену систему підземних комунікацій. Це тунелі, бомбосховища та все інше, що дозволяє Збройним силам України успішно протистояти навіть тому шквалу вогню, який спостерігається останні три дні. А причому там, ну, потужна йде вогнева, скажімо так, підтримка атакуючих російських військ. Працює штурмова авіація, ТОС один А, Солнцепьок, це термобарична зброя, плюс засоби ураження, ствольна і реактивна артилерія. Причому щільність вогня до семисот, відповідно, за добу. Уявіть собі, це, ну, найбільші результати фактично за останній рік. Тому е, от саме Авдіївський Коксохім, його інфраструктура дає можливість Збройним силам України мінімізувати, по-перше, втрату особовому складі і, відповідно, ефективно протистояти будь-яким наступам окупантів. Нереально його взяти. І окупанти це розуміють, тому і атакують по флангах з боку Водяне і з боку Красногорівки, намагаючись замкнути так зване кільце оточення в районі Ласточкіна.
Пане Дмитре, є вже такі е, думки, скажімо так, по цим навіть підрахункам, що зараз є техніка, яка застосовується під Авдіївку, вона ж е, руйнується, вражається, е, знищується. Так я до того, що е, західні аналітики говорять про те, що це уже найдороговартісніший, е, ну, власне, така операція така з технікою саме, навіть більше, ніж, пам'ятаєте, був під Білогорівкою їхній штурм, де вони через річку переправлялися. Ну і ось нещодавні події від Вугледаром. Чому вони так безжально спалюють техніку? Це якийсь у них новий підхід чи що це? Поясніть, будь ласка, пане Дмитре.
Абсолютно жодного підходу. Давайте згадаємо, ну, Білогорівка, там трохи інша ситуація, там була переправа, до речі, права справа, організація, яку очолює, ми передали координати цієї переправи, і відповідно була знищена батальйонна тактична група окупантів. Це приблизно до тисячі осіб. Тобто ця операція вважається однією з найбільш успішних за роки україно-російської війни. Є інший позитивний приклад. Пам'ятаєте Вугледар, коли так само танкові колони окупантів ледь не в лоб штурмували позиції Збройних сил України. І ми всі спостерігали за феєричним відео і фото знищення колон ворожої бронетехніки. Ви знаєте, ну є вже приклад Вугледара. Ні, вони, знаєте, з впертістю москаля наступають на одні й ті самі граблі, які їх б'ють по лобу. І, відповідно, станом на сьогодні ми можемо говорити українському товариству приємні новини. Під час спроби штурму Водяного була знищена бронегрупа, яка намагалася прорватися у кількості десяти одиниць за останню добу. Силами спецоперацій за один день знищено шість танків противника. Це тільки підрозділи С С О. Тобто там втрати досить серйозні окупантів. Як ви слушно зауважили, кількість знищеної техніки вже рахується десятками. Найбільш дороговартісна операція. Але тактика росіян, ви пам'ятаєте ту знамениту пісню «За ціною не постоїм». Оце тактика Другої світової війни, не зважаючи на кількість втрат особового складу, відповідно дороговартісної бронетехніки, намагатися вирішити не стратегічні, а хоча б оперативні резерви. Причому всі роблять увагу на бронетехніці, але варто сказати, що штурмуючі загони – це зе ка, Шторм Зет загони. Тобто підрозділи, які сформовані з осіб, які мали би перебувати в місцях позбавлення волі на території Росії, але після відомого указу російського диктатора підписали договори з Міністерством оборони. десять днів підготовка, і от ми їх і бачимо зараз під, відповідно, Авдіївкою. Причому кладуть їх досить серйозно. Знов, чому так, чому не рахують росіян зе ка? Їм байдуже, скільки їх знищать. Баби за зе ка.
Пане Дмитре, так що нам уже, якщо техніки там, ну, вичерпається чи буде менше, ми знову побачимо, як під Бахмутом оці штурми постійні піхотні, от і вже й в Авдіївці?
А вже побачили, це перший день, перший максимум другий день були оті колони бронетехніки. Третій день це виключно м'ясні штурми йдуть. Бронетехніка вже не задіюється в тій кількості, її попалили вже. Або вистачило розуму у москалів відвести її на відповідно безпечну відстань, яка, ну, унеможливлює її знищення українськими засобами ураження.
Ще цікаво, пане Дмитре, вже е, є повідомлення, ми не будемо е, з певністю стверджувати, що це так і є, але ж е, телеграм-канали пишуть, про це пишуть ізраїльтяни. Ну, до прикладу, вже з'явилися кадри, де е, чути російські накази, як оце Хамас штурмує, це значить, що це сто відсотків вагнерівці, говорять, що змогли передати росіяни технологію створення зброї в секторі Газа, мається на увазі Калашникова. Ну, тобто, що підтримка і взаємодія між цими структурами, як Російська Федерація і Хамасом, вони є і вже ось поступово доводяться. І Буданов говорив наш про те, що, ну, зрештою, є свідчення, і вони скоріше будуть оприлюднені. Я до того, що Хамас напав десятого числа, зараз під Авдіївку, по всьому Донбасу пішло пожвавлення. Чи є якась тут паралель на ваше бачення?
Абсолютно. Давайте говорити про те, що Росія пішла на підвищення ставок, намагаючись загостренням ситуації на Близькому Сході відволікти увагу цивілізованого світу від подій в Україні. Давайте і згадаємо, наприклад, заяву прес-секретаря російського диктатора Пєскова.
Росія сподівалася на те, що у Заходу не вистачить зброї одночасно допомагати Ізраїлю і Україні. Пряма мова Пєскова. Просто не хватить ресурсів. Але останній Рамштайн засвідчив, що ресурсів вистачить і допомогти Ізраїлю, відповідно, зробити основний акцент на допомозі Україні. І варто говорити про те, що таким чином намагалися, скажімо так, змінити повістку дня світові, світової геополітики, щоб Захід забув про Україну і, відповідно, відволікся на Ізраїль. З приводу Хамаса, так давайте, ну, ми вже оприлюднимо в ефірі відповідно доказову базу. Меркава ізраїльська палилася П Т Р К «Корнет». Є відео підтвердження цьому. По ізраїльських гелікоптерах працювали з П З Р К «Стріла». Так само є відео підтвердження, ми готові викласти у вас, ну, в телеканалі, що це російська зброя. Плюс, е, ні для кого ж не секрет, що, власне, російські інструктори працювали з Хамас. І в моменті створення бойових груп, і, відповідно, передачі їм тактики нанесення комбінованих ударів по об'єктах критичної інфраструктури на території Ізраїля.